А ви знали, що перший гол в історії відборів на Євро забив українець Сергій Усаковський? Якщо ні, то цей екскурс в історію саме для вас. Перед Євро 2026 у Литві, Латвії та Словенії пропонуємо пригадати виступи збірної України на попередніх чемпіонатах. Перший чемпіонат Європи був експериментальним і мав статус напівофіційного турніру. У відборі взяли участь 17 команд і розпочалася кваліфікація 23 жовтня 1995 року. В історичному першому матчі збірна України впевнено перемогла Югославію з рахунком 9-5. Але шлях на перше Євро не був таким легким. Далі команда Геннадія Лисенчука поступилася Італії та Грузії, але все ж виборола путівку в іспанську Кордобу завдяки перемогам над Португалією та Угорщиною. Фінальна частина проходила в іспанській Кордобі з 8 по 14 січня 96 року. Шість команд були поділені на дві групи по три у кожній, і, на жаль, у своїй трійці Україна посіла останнє місце. Втім, перемога з рахунком 4-3 над Нідерландами у матчі за п'яте місце все ж дозволила покинути Кордобу на мажорній ноті. А на перший же повністю офіційний чемпіонат Європи, який пройшов у 1999-му, збірна України не пробилася, посівши друге місце у групі з Португалією, Боснією та Ізраїлем. Більше того, українці не змогли вийти і на чемпіонат світу 2000. Олександр Косенко, капітан тогочасної збірної, згадує, що пропуск двох великих турнірів змотивував команду повернутися сильнішою.
Так скажем, перерва така була, бо ми не потрапили ні на чемпіонат Європи, ні на чемпіонат світу. І хотілося довести, що, ну, це була випадковість, що ми дійсно чогось варті. Так, і, ну, дійсно, все це разом, всі компоненти якось так були. І дійсно, і у нас дуже дружній колектив був, і така атмосфера в команді, і мастеровиті гравці, я думаю, що на той час, ну, були в збірні найсильніші зібрані. Ну.
І найсильніші довели, що вони таки чогось варті. На Євро 2001, яке проходило у столиці терористичної імперії, Україна потрапила у групу з Іспанією, Хорватією та Польщею. Після поразки 1-4 від фаворитів квартету жовто-сині не залишили шансів Польщі та Хорватії. Обидві перемоги з перевагою у 5 м'ячів. То був зірковий час Сергія Корідзе, який у тих двох іграх настріляв аж 5 голів.
У півфіналі українців чекало протистояння з потужною на той час Італією. Наші пропустили першими, але сильний удар Косенка і фартовий рикошет від Мансурова відновили паритет. А хвилиною пізніше Шайтанов вивів Україну вперед після неймовірного проходу Москвичова.
Uvidíme, kdo bude uveden v zápise jako střelec branky. Tak je to Kosenko. A znovu Ukrajinci a další střela na branku a během několika vteřin je zápas úplně otočen. Tentokrát je to Oleg Šajtanov a Italové se asi
На перших же секундах другого тайму Корідзе забив третій, але перевагу в два м'ячі втримати не вдалося. Італійці відігралися завдяки дуже сумнівному пенальті. Але все ж у серії шестиметрових сейв Владислава Корнєєва вивів Україну у фінал.
Georgij Melnikov, střelec jediného ukrajinského gólu v zápase se Španělskem a dává gól. Ukrajinci jsou ve finále mistrovství Evropy ve futsalu. Rozhodl až poslední.
Ну, для мене це був такий перший виклик в збірну. Це було щось неймовірне. Перший вихід, перший гімн, перший стяг. Звісно, для мене це було щось надзвичайне.
Фінал проти Іспанії вийшов не менш напруженим і драматичним. На 26-й хвилині не без долі везіння Україна відкрила рахунок, але іспанці все ж відігралися ближче до кінця зустрічі. В овертаймах пощастило вже титулованому супернику. І хто зна, можливо, Косенку та компанії вдалося перевести гру в серію пенальті, але матч завершився одразу ж після голу Хаві Санчеса. Тоді в турнірах УЄФА діяло правило золотого голу.
Були індивідуальності, і загалом команда була єдина.
Ну, ми дуже багато часу одним складом грали, починаючи там з 96-го і потім трошки там, типу, тільки точкові зміни були. Я там в 2001-му перший раз дебютував, я в 98-му за молодіжну грав. І Миколаївич от доєднався. А так, в принципі, Корідзе, Москвичов, Косенко, Безуглий, вони вже довгий час грали разом. Може, ну, це, звісно, для нас було дуже таким, ну, серйозним підспор'ям, як кажуть.
Практично тим же складом через 2 роки збірна України вирушила на Євро-2003 в Італії. І якщо хтось думав, що срібні медалі у Москві то була випадковість, то українці швидко довели зворотнє. Команда Геннадія Лисенчука виграла групу смерті з Іспанією, Португалією та Бельгією. Тому Чехія, з якою випало грати у півфіналі, ані трохи не лякала. І не дарма, завдяки дублю Москвичова і голам Косенка, Пилипіва та Корідзе, Україна у блискучому стилі перемогла 5-1 і вийшла у свій другий поспіль фінал.
Ну, в 2003-му ми, я думаю, трошки Вже більше нас було, ну, шансів на перше місце. Тут і друге, якби, сприймалось в Москві нормально, а в Італії ми зовсім поруч були.
В Італії були зовсім поруч. У фіналі Євро-2003 Україна зіграла з господарями і справді була надзвичайно близькою до омріяного золота. Тривалий час Владислав Корнєєв відбивав найскладніші удари італійців і залишав Україну у грі, але навіть він був безсилий після ідеально виконаного штрафного на 30-й хвилині. В заключні хвилини наша команда зробила все, аби чемпіон Європи, як і 2 роки тому, визначався в овертаймах, але м'яч вперто не йшов у ворота. Поразка у фіналі за крок до золота – найприкріше, що може бути у спорті. Але тренери збірної України з теплом згадують ті часи, коли самі захищали жовто-сині кольори і здобували великі перемоги.
Згадую, не знаю, часто чи не часто, але згадую. Ну, я думаю, що всі згадують своє минуле.
Ваші найкращі спогади про кар'єру гравця пов'язані зі збірною і Євро, чи, можливо, є якийсь конкретний момент саме на цих єврочемпіонатах?
Та я не знаю, ну, однозначно так скажемо, що і Євро запам'яталось, і 2001 рік, і 2003 рік, срібні медалі. Ну, це було щось таке неймовірне.
Але щодо трибун, хочу сказати, Миколаївич тож застав там у Запоріжжі були такі матчі, коли збирались повні трибуни. От саме відвідування матчів, коли ми грали, то теж було, ну, чесно, було таке прикольно грати заповнених. От в Запоріжжі там приходило по 2-3 тисячі глядачів на чемпіонат України. Ну да, це було там дербі запорізьке, було свого часу там 2-3 команди в Запоріжжі. Але я пам'ятаю ті часи, коли ти граєш матч внутрішнього чемпіонату і на тебе ходить багато вболівальників. От в цьому аспекті я б не сказав, що зараз, ну, зараз взагалі ситуація така, що в країні, да, що от мені б хотілося більше, щоб відвідування було, ну, от на матчах саме вболівальників. Оце, блін, все одно ти для вболівальників граєш. І спостерігати за футзалом в Ютубі і вживу, ну, повірте, це зовсім інша річ.
Мабуть, найголовніше, що тенденції українського футзалу зберігаються. Періодично Україна бачить медалі чемпіонатів Європи, чемпіонатів, ну я кажу про жіночі, чемпіонатів світу як чоловічих, тому тенденції зберігаються. Я думаю, що є прикладом для багатьох країн шлях збірної України. А що стосується схожості, ну, я думаю, ще раз скажу про колектив. Мені здається, що Колектив один. Всі хочуть виграти, всі не хочуть програти якісь свої особисті єдиноборства, тому і всі хочуть доказати ще раз і ще раз, що ми одні з найкращих.